Поміркуйте, що таке графічний редактор, для чого він призначений? Поміркуйте, які графічні редактори ви вже використовували? Для опрацювання комп'ютерних графічних зображень використовують програми, які мають назву графічні редактори. Зазвичай для певного виду графіки використовують відповідний графічний редактор, наприклад, редактори растрової та векторної графіки. У попередніх класах вивчались програми, які є растровими графічними редакторами. До растрових графічних редакторів відносять Paint, TuxPaint, PaintNet або растрову складову графічного редактора середовища Scratch. Під час роботи з графічними об'єктами в текстовому процесорі та редакторі презентацій можна було ознайомитись із опрацюванням векторних об'єктів. Ці програми мають вбудовані редактори векторної графіки. Існують і інші графічні редактори, що призначені як для незначної корекції зображень, наприклад, програма фотографії Windows, так і для професійного використання в різних галузях, наприклад, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, GIMP, CorelDRAW, AutoCAD та інші. Поміркуйте, що таке розміри сторінки текстового документа, які існують стандартні розміри аркуша паперу. Поміркуйте, як встановити розміри малюнка в графічному редакторі або сторінки в текстовому процесорі, в яких одиницях вимірювалися ці розміри.
Графічний редактор Krita призначено для створення та опрацювання як растрових, так і векторних зображень. Це безкоштовний програмний продукт, який можна вільно завантажити із сайту розробників. Його зовнішній вигляд ви бачите на малюнку. Після запуску програми на екрані з'являється початкове вікно графічного редактора, в якому можна вибрати одну з операцій продовження роботи в програмі, створити новий файл або відкрити існуючий, або перейти до ознайомлення з матеріалами спільноти користувачів Krita. Якщо буде обрано створення нового файлу зображення, це команда «Новий файл», то відкриється вікно налаштувань значень властивостей зображення з вкладками «Розміри» та «Вміст». На вкладці «Розміри» можна встановити розмір аркуша малюнка, а також роздільність зображення. На вкладці «Вміст» розміщені елементи керування для встановлення імені файлу, кількості шарів у малюнку за замовчуванням 2 шари, кольору та рівня непрозорості тла. Давайте ознайомимось із інтерфейсом програми Krita після її запуску. Зліва знаходиться панель інструментів. Вгорі рядок меню. Також трошки нижче знаходиться панель «Файл». Панель пензлі під номером 4. Під номером 5 бічна панель, розширений вибір кольорів і параметри інструментів. Трошки нижче бічна панель шари. І ще нижче бічна панель набори пензлів. Ось так виглядає програма після запуску. За замовчуванням, ліворуч від робочого поля у вікні редактора Krita розміщено панель інструментів. Так як у графічному редакторі Krita можна створювати та опрацьовувати як растрові, так і векторні зображення, він має інструменти для опрацювання цих видів графічних зображень. Інструмент пряма, інструмент еліпс, обрізати зображення, заповнити область, прямокутне виділення, інструмент прямокутник, інструмент багатокутник, інструмент вибір кольору, інструмент масштабування, довільне виділення.
Призначення інших елементів керування панелі інструментів для створення растрових зображень. Інструмент довільного малювання призначений для створення довільних растрових об'єктів. Інструмент малювання ламаної для малювання ламаної лінії. Інструмент перетворити шар або вибране для редагування форми і розмірів виділеної області. Інструмент пересунути шар для переміщення і обертання виділеної області. Намалювати градієнт для заповнення виділеної області градієнтною заливкою. Інструмент еліптичне позначення для виділення області у формі кола або еліпса. Інструменти виділення певної області в растровому малюнку можуть працювати в різних режимах, вибір яких здійснюється на бічній панелі параметри інструмента. Режим заміни. Нове виділення знімає попереднє виділення. Режим перетину. Нове виділення є областю перетину виділених ділянок. Режим додавання. Нове виділення є об'єднаною областю нового і вже існуючого виділення. Режим віднімання. Нове виділення є областю, яка не перетинається з попередньою виділеною областю. Давайте переглянемо, як працюють ці режими виділення. Ось в редакторі Krita у нас є якийсь малюнок. Ми вибираємо інструмент виділення прямокутної області і вибрали режим заміни. Коли ми виділяємо нову область, стара виділена область зникає. Тепер режим віднімання. Ось ми виділили якусь область, виділяємо іще одну і віднімається все, що було на перетині. Режим додавання. Таким чином, кожна наступна виділена область додається до попередньої. Режим перетину. Виділяється тільки те, що на перетині виділених областей. Вибір кольору переднього плану і кольору тла здійснюється з використанням відповідних інструментів, розміщених під рядком меню на панелі пензлі.
Подивіться, як відбувається вибір кольору. Вибір кольору, вибираємо інструмент для вибору кольору і можемо вибрати колір на ось такій панельці. Виберемо зараз інструмент для малювання. Також колір можна вибрати за допомогою кола з трикутником. Ось таким чином. Спробуємо намалювати багатокутники. Вибираємо інструмент багатокутник, товщина, розмір лінії і непрозорість вибираємо. А також вибираємо без заливки. Обов'язково в кінці малювання багатокутника потрібно повернутися в точку, з якої починали малювати. Ми змінили товщину лінії. Зараз виберемо заливка заповнення візерунком. Таким чином малюється і заповнюється візерунком. Змінимо непрозорість заповнення 42%. Як ви бачите, прозорість заповнення зменшилась, стало напівпрозорим. Для збереження зображень у графічному редакторі Krita потрібно виконати файл, зберегти, увести ім'я файлу. За замовчуванням програма пропонує зберегти файл у стандартному для Krita типі CRA та вибрати кнопку «Зберегти». Користувач має можливість зберегти зображення в найбільш розповсюджених форматах файлів растрових зображень JPG, PNG, TIFF, GIF, BMP та інші. Подивіться, як правильно зберігати свій малюнок. Заходимо в меню «Файл», вибираємо «Зберегти як», вводимо назву свого файла, наприклад, «Мій малюнок». У розділі «Формат файлів» можна вибрати формат Krita, це CRA, або один із інших запропонованих форматів графічних файлів. Натискаємо кнопочку «Сохраніть», вибираємо якість або залишаємо, як вона була, і все. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні, під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Виконайте завдання. Створіть малюнок в програмі Krita за наведеним зразком. Перше. Відкрийте вікно програми Krita. Створіть малюнок у графічному редакторі Krita за наведеним зразком.
Слідуйте інструкціям у підручнику на сторінках 109-112. Збережіть малюнок у вашій папці у файлі з іменем вправа 4.2.jpg. Закрийте вікно програми. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте. Робота в групах. Як змінити кольорову гаму інтерфейсу вікна програми Krita? Які значення властивостей інструментів малювання геометричних фігур графічного редактора Krita з розміщених на панелі інструментів може змінити користувач? Які режими інструментів виділення фрагментів зображення ви знаєте? Для яких випадків їх доцільно застосовувати? Наведіть приклади. Дайте відповіді на запитання. Для чого призначено графічні редактори? Які ви знаєте графічні редактори? Для зображень яких видів вони призначені? Графічні зображення яких видів можна опрацювати з використанням графічного редактора Krita? Як установити значення властивостей нового зображення, яке ви створюєте в Krita? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 4.2, це сторінки 102-112. Виконайте завдання 3 на сторінці 112.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!